Вітаю вас, друзі. У нас з'являється універсал в шикарній комплектації, це Opel Insignia. Автомобіль 11-го року випуску. Приїхала вона з Німеччини, вже мала досвід їзди по українським дорогам. За машинку можу сказати, що в шикарній комплектації машина стоїть перед нами. По-перше, привлікає колір автомобіля. Це у нас коричневий колір, дуже приємний. Автомобіль стоїть на величезних кольосах. Це у нас 17 розмір дисків. Гарна зимова гума. Плюс до того, якщо буде торг мінімальний, то віддаються іще 18. Дуже красиві легкосплавні диски. Маємо лінзовану оптику, передні та задні парктроніки, передні та задні протитуманні фари. Автомобіль у нас на повному приводі. Якщо хтось з вас дехто питав, писав в коментарях, чи є Insignia на повному приводі, так, є. Цей автомобіль на повному приводі. Доволі не низький такий, стильний дизайн. Знаю, трошечки розказував хтось про ці автомобілі, що вони намагалися конкурувати з BMW, а саме з п'ятою серією. І тому вона вийшла доволі з одного боку і м'яка, простора, комфортна, з другого боку така жорстка, щоб їхати швидко і бадьоро. Автомобіль 11-го року випуску, 2.0 дизель на автоматі. Крім того, в нас салон автомобіля шкіра. І шкіра теж непроста, з перфорацією. Також такі є моменти. Далі маємо панораму, люк, шторочка і закривається це все діло. Шкіру ми маємо окремими деталями на дверних картах, хромовані ручки, електропакет. Плюс до всього є такий також привабливий момент в цьому автомобілі, є електропривід кришки багажника. І крім того, він і закривається, і відкривається з кришечки в салоні. І крім до того, бачите, є макс, 3 четверті і оф. Це значить, можна регулювати положення відкриття багажника або максимально, або на 3 четверті, або взагалі-то його закрити. Дуже цікава штука. І так, натискаю з салону, перевіряємо. Бачимо, що відкривається. Відкривається наповну, так? Тепер дивіться, я так само нажимаю тут на кнопочку, і він закривається. Клас. А давайте тепер спробуємо. Я переведу регулятор цей на 3 четверті. Чик. І попробуємо ще раз відкрити. Нажимаю на кнопочку. Чикс, і воно зафіксувалося. Дуже удобна, крута тема. Закриваємо. На цьому не закінчується наша комплектація. Маємо шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, 190 тисяч кілометрів пробігу. Перейдемо пізніше до документів, але як сервісна книга нам показує, що пробіг більшості рідний. Але опять же таки, якщо треба кому перевірити, то це все робиться, замовляється послуга перевірки і перевіряється. Стан салону класний, шикарно все. Маємо навігацію, бортовий комп'ютер, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, а також є в цьому автомобілі кнопочка вентиляції водія. Автомат. Потім маємо таку шайбочку регулювання тут, електроручник, тут другий ключ.
Тут USB-шка, AUX підключається. Перейдемо назад. Машинка доволі комфортна, повністю все обслужено по мотору, по ходовій. Машинка в ідеальному стані в технічному плані. Доволі багато місця, дивани в шикарному стані. Тут підлокітники, підстаканники, ніша така є у нас. Класно, все дуже класно, все дуже зручно. Друзі ж, одним словом, класна, дуже класна машина. За привабливою ціною, свіженький рік. І плюс до всього є ще другий комплект коліс. Тож, хто шукав собі інсігнію ще на такі максималки, то, будь ласка, є у нас. Вон клієнт вже дивиться, вже заглядає. Ну, звичайно, така машина не може не подобатись. Тож, запрошую.